Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео, зі мною Влад Укр, мій Брат Льоша, і зараз ми будемо заходити в Roblox на обнову в Steal a Brainrot.
Всім привіт.
Я взяв телефон, зараз будемо заходити в Roblox. Так,
А я взяв свій. Я вже зайшов, тут вже починається.
Так, заходимо швидше в Roblox.
О, лавака вийшла!
О, реально лавака!
Іди забирай, іди забирай, у мене база переповнена.
Так, давай, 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 лавака, лавака.
Давай, відбивай, відбивай,
Так, забираю.
Давай, давай, да.
Да, я забрав лаваку сюда. Лавака Сатурніту, я забрав лаваку.
150 лямов секрет.
Да. Все, погнали дальше так. Що тут ще вийшло?
Так. А тут ще перед цим ця виходила. Ща. О, розробник раз Лос Тралалерітос вийде.
Остров Літос?
100 лямов.
А в тебе база ж заповнена, да?
Да.
Помогай мені забирати.
Сейчас продам цю.
Хм.
Як це називається? Тралілею, тралілею. О, Матео, то есть.
А. Давай.
Продаем, все.
Все, я так.
Так.
Давай. О, все вийшло!
Моя! Моя, Я, давай, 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 нет, Славик, ты что?
Моя! Моя!
Да! Я її забрав сюди.
Просрать. Так, дальше гуляем.
<laughs>
Ладно, все, я заходим. Так.
О, зараз Кіркаркут должен вийти.
О, реально.
А, він через 10 минут вийде.
Давай, ну ладно, все.
Це розробник написав.
Ой, сейчас. Так. О, вийде Кіркаркут?
Через 5 минут, короче.
О, давай. Так. Короче, ребята, пройшло вже 5 минут і зараз вийде Кіркаркут. Я хочу його забрати, тому що в мене його ні разу не було. Так. Так що.
Я Давай я тобі помогу, в мене від його два на базі.
А, Давай.
Давай я тобі помогу.
Давай!
Давай, бери, Діамантовий, серйозно, бери, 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 бери.
О, діамантовий, діамантовий Кіркаркут! Так, давай, давай, відбивай!
Давай, давай,
Давай, я відбиваю, я відбиваю!
Давай, давай, давай.
Я відбиваю!
Бляха, у мене Wi-Fi пропав. Не вибило.
Да, я забрав Кіркаркута!
Да, молодець.
Ой, мене теж вибило, у мене теж нема.
У мене Wi-Fi
І мене Roblox вибив.
В мене Wi-Fi вибив, то.
У мене і Roblox там то суть, що і в цей. І що ж робить?
А-ла-ла. Не знаю.
Там ціла обновка ще впереді, ми можемо ще.
Там 40 минут ще ждать. Должно.
Боже, там ще должна була вийти ще одна Лос Тралалітос і Ла Кукарачу з нового івенту. Ех.
Льоша, а в тебе інтернет пропав? Бляха, а що ж робить?
А ну що там?
Що там?
Паркур алмаз, якого ти забрав?
В смысле?
Ти сам подивися, що диви.
А ну.
Кір кур кар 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 кур кур кур. Adalah
О, моє, там реально діамантовий кіркаркут.
Якого іменно, якого ти забрав?
Кстати, натурі на обновці як. І що делать? Що робить? Що зробить?
Ти на шулю кого спросить, блін. Ля. Він сюди йде.
В смысле, до домика?
Він Да.
Льоша, закривай двері!
Закривай двері, бімбук.
Фу. Так, ось дивіться, ребята, немає связи вообще.
Він ловиться,
Кір кур кар кар
Двері стукається.
Та походу.
Adalah kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah kir kur kar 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 kur kur kur. Adalah kir kur kar kar kar
Бляха, що делать? Реально связи все нема, щоб підключитися до інтернету. Усьо.
О, перестав. А ну вийди вікно, що там?
Оце. А ну давай.
Kir kur kar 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 kur kur kur. Kir kur kar kir kur kar kar kar
Оно він так кір каркута стоїть.
Kir kur kar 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 Kur kar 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 kur kur kur.
Він там за окном.
Kir kur kar
А ну, може хоча б связь появиться.
Kir kur kar kar kar
Відкрий вікно, висуне, так телефон може появиться.
Kur kur kur. Kir kur kar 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 kur.
Так.
Kir kur kar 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 kur Kar kar kur Kir kur kar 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 kur kur kur.
Связи нема. Я висую. Вообще, кстати, связи нема. Даже связи не то, що інтернету, даже связи нема, щоб включити цей 4G. Хоча в нас тут завжди ловив інтернет, даже обычный.
Kir kur kar kar kar
Ну то Славік, в мене є, знаєш, яка ідея?
kar kar kur kur
Яка?
Ну, ти ж по факту його купив, він тебе на базі.
Ага.
То може, якщо ти зайдеш і його продаш, то він, да, Да.
То він пропаде, типа? А як я зайду, якщо связи нема?
Надо как, ну попробовать надо.
Блін. І що робить?
Ну, все, він
А можно где связь Появится?
А, Він там отошов. Ну, короче, він там отошов, я через щель дивлюсь, він отошов.
Трошки.
Можна вже не держати.
Фух, і що ж делать?
Попробуй, Слав, попробуй, типу, відкрити окно, висунуть телефон.
Я тільки що делав, не появляється связь.
А, діло.
Потім ми відправили Льошу, щоб він подивився в вікно, чи немає то кірка Аркута. Його нема? Ні. Бляха. В смысле його немає, якщо він нам стукає? А, в нас же окно виводиться не в ту сторону, він його по факту не побачить. А якщо він подивиться, то він його спалить.
Так їжу понятно.
Гу!
Йо. О. Мама.
Йо-моє, він сильніше почав бити, даже воно утеплитель трясеться.
Ну, Слав, дай якусь палку, щоб я типа підпер.
А, нет?
Та я буду.
В тому то суть, що в нас палки нема, воно стукає. О, він тут.
Він отут, а, під вікном стоїть. Давай попробуй через щелку цей. Давай через щелочку. Воно так кіркаркут нам в двері ломиться. Ё-моё, я воно його очі бачу. Владик, він прям сильно лупиться сюди.
Я чую.
Я воно очі бачу, він там як бешене якесь. Давай я попробую трохи так підснять. Бляха, не видно. Воно ото кіркаркут. Ладно, сюди ж вікно дальше. Воно він, воно він. А, він в окно ломиться, держу. Леша, що будем делать? Владик, що будем делать?
Попробуй якось десь знайти связь.
Зараз попробую. Леша, держи окно. Що делать? Ти чуєш, як він лупить? Воно, Леша держить вікно, і ми не знаємо, що делать. Він воно таке лупить.
Він там?
Да, він там. Ти його сюди не побачиш.
А ну, я зараз.
Ладно, Леша, давай рисковать. Він стукає. О, перестав стукати. А ну, Владик, провір. Сюди йде? Леша, йди держи! Держи двері, а я поки що попробую зайти в Steal a Brainrot. Все, держи двері! Давайте! Так, заходим. Короче, ребята, я вже зайшов. А! Боже, що робить? Так, о, связь появилась, связь появилась. Так, заходим в Steal a Brainrot, давай, Роблокс, давай, сильно, быстрее загружайся.
Кір кур кар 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 кур кір кур кар кір кур кар
Він тут! Я зайшов в Steal a Brainrot! Тут обнова закончилась, так, де мій база? Так, удаляйся, удаляйся, він підходить, він підходить! Бляха, він тут! Удаляйся, удаляйся, удаляйся! О, пропав! Він пропав! Так, надо пацанів оцей розбудить. Владик, вставай! Льоха, оце.
А що произошло?
Давай, Льоша, вставай, вставай.
А що произошло? У мене башка розкалюється. І у мене.
Поки вас не було, ви не удержали двері, Кіркаркут пробрався сюди, він вас повирубав. Він уже аж тут, а був отак проходив, аж до мене до туда дошов.
А де?
Мене зловила связь, І я швидко зайшов в брейнроти, в Roblox, і я його удалив.
І ти що?
І продав той. І я його продав, і все, тепер нема Кіркаркута.
Я раз помню, як я
Стоп, подожди.
Двері мене вирубив.
Все, опять связь пропала, кстати.
Тільки він. Як він мене вирубив? Він даже до моєї голови не доторкався. Ну він, напевно, може бути.
Оцим новим этим. Як це Називається?
Ким?
А, ну, як це новий івент називається?
Це, і там якісь там, там що вроді Ла Кукарача пісня.
Да, Ла Кукарача, там ж типа такі эти. Штука, які ми грімять, він, походу, в нього були, він мені пушку зарядив.
М?
Либо я
Без понятия. Бляха, все, давайте нафиг сюда сваливать.
Урка.
Все, я свалю отсюда. Мама був Славачок, Влад, Укр і Льоша, і ми тікаємо з домика, тому що на нас тільки що нападав Кіркаркун. Всім покеда, з вами був Слава. Всім до побачення!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.